Вони все під Дійсно, зранку було е, направлено до Харкова три ракети. Е, це попередні Е, Хочу сказати, що це касетний іскандер, тому, тому дуже серйозна ренація, яка є. Щодо постраждалих людей, то е, на теперішню половину ми маємо по 53 людини, які постраждали, серед яких троє дітей. Е, крім цього, одна людина загинула, на жаль. Влучання було в густонаселеному району міста Харкова, це Снов'янський район міста Харкова. Інші влучання були по виробничому підприємству легкої промисловості. Там теж працювали люди і серед них є важко поранені люди, зруйновані ці підприємства. Крім цього, постраждали і багатоповерхові житлові будинки більш ніж. 20 житлових будинків, крім цього, постраждали приватні будинки, 30 приватних будинків постраждало. Тому така ситуація. Зараз працюють працівники ДСНС, працюють наші комунальні служби, поліція. Будемо все це робити для того, щоб якнайшвидше всі ці рунації ми обслідуємо всі квартири, бо знаєте, зовнішній вид і то, що внутрі, зовсім різні речі, бо я був у всіх цих багатоповерхівок і хочу сказати, що є стіни яких квартир, яких просто немає, а зовні вид будинку тільки щодо вікна. Mm -hmm. вибити. Тому зараз обслідуємо всі квартири, поки що маємо цих поранених, як я вже сказав, одна людина загинула і працює. На жаль, є люди, які отримали серйозне пошкодження, серйозне поранення, а є люди, яким, що зараз в лікарня медична допомога в середньої важкості.